Я люблю місто Рівне за те, що воно зелене, дуже красиві дороги. Бажаю всього самого кращого місту Рівне.
Я люблю місто Рівне за те, що воно рідне, за те, що я в ньому народилася, за те, що воно таке просто є, за те, що воно існує.
Люблю я місто Рівне за те, що воно дуже чудове, дуже чудові гарні люди. І, як кажуть київляни, воно настільки маленьке, що тут все в місті дуже компактне. І не треба витрачати багато коштів для того, щоб щось десь зв'язатися з любим нашим персоналом.
Я люблю своє місто за те, що воно мальовниче, за те, що тут багато місць, в які з задоволенням можна привезти гостей. Зоопарк, розкішний парк імені Шевченка. Є чудова у нас філармонія, де проходять дивні концерти різних колективів. Є багато храмів, куди теж можна сходити. І взагалі місто таке, яке можна посещати всім приїжджим з-за кордону, з других міст нашої країни. Приїжджайте, не пожалкуєте.